Буковинська народна казка Циган на гостині. Один циган дуже зголоднів, сказав жінці: "Я весь час голодний. Довго не протягну, впаду, як коняка під першим горбом. Треба роздобути хліба і до хліба". "Та як?" – спитала жінка. "А де як? Я розсерджуся на тебе, візьму ломаку і за тобою. Ти побіжиш городом простенько до кума та верещи на все село: "Рятуйте, кумочко, рятуйте!" Він вискочить із хати, схопить мене за руку і скаже, аби я сів на лаву. Буде з нами мудро говорити і схоче нас полагодити. А потому покличе до столу та ще й пляшку горілки поставить. Ми сядемо й добре пополуденкуємо. Так вони й зробили. Циган схопив якесь лихо і погнався за жінкою, а вона тікала до сусіда і кричала на весь світ. Кум вибіг на двір, кинувся до них і так обрихтував голодного цигана, що той ледве встояв на ногах. Потім запросив: "А тепер ходіть до хати, я вас помирю". Сіли вони за стіл, циган їсть, п'є і думає: "Ой, мої кісточки, нема ніякого рахунку отак заробляти. Треба братись до якоїсь роботи".